Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вам показати мою орхідею черевичок Венери. Це дуже красива рослина. І зараз я навіть вже забула, що вона в мене є. Настільки давно вона вже зі мною живе, може вже четвертий рік, але це її перша квіточка після того, як я її придбала. Оце один раз я бачила, як вона квітне. І подивіться, яка велика квіточка. Такі вушка, як у зайчика. Отакий черевичок Венери, будь ласка. Що я тільки не старалась, щоб вона, ця орхідея, в мене розквітла. І я вже просто її полишила. Це було північне вікно. Вікно в, а, це біля входу в дім, там досить прохолодне вікно. От, і що ще? Що, може, ще допомогло? Дивіться, ще одна квіточка, вона не одна. Зараз я буду закріплювати на квітоноси. Я навіть о, на квіткотримачі підтримувати ці квіти досить великі. Подивіться, які великі і красиві, просто супер. І це мене диво, от, будь ласка, середина зими і отакий черевичок Венери, будь ласка, красивий. Це диво, тому що яка ж історія в нас з цією квіточкою? Він був один. Один такий невеличкий був, до речі, він там в центрі, старенький кущик. Одненький, як оцей, наприклад. Отака вона була. Отак і одна квіточка. І все, більше нічого не було. З одного оцього, з однієї квіточки виросли отаким кущиком за чотири роки. Я нічого не чіпала, не відривала. Стареньке так і було все. Єдине, що при, коли я його придбала, я пересадила в закриту систему отакий контейнер, і корінчики там розповсюдилися.